Майже в самому центрі Європи, на заході України, зеленим смарагдом парків і скверів розкинулось понад берегом блакитного ставу мальовниче місто Тернопіль – освітній, культурний, економічний центр України. Серед вищих навчальних закладів міста – Тернопільський державний медичний університет імені Івана Горбачевського. Університет є провідним вишем в галузі медичної освіти. У 2014 році посів перше місце за результатами рейтингового оцінювання діяльності вищих медичних навчальних закладів України. Тут досвідченими викладачами упродовж років підготовлено не одну плеяду лікарів найвищого фахового рівня. У Тернопільському державному медичному університеті за результатами вивчення європейського та американського досвідів запроваджено у навчальний процес ряд інноваційних технологій навчання. Сьогодні в університеті навчається понад 4,5 тисячі студентів, третина з яких – студенти-іноземці. Фахівців готують за чотирма галузями знань – медицина, фармація, фізичне виховання, спорт і здоров'я людини та природничі науки. На медичному, фармацевтичному, стоматологічному факультетах, навчально-наукових інститутах медсестринства, післядипломної освіти та факультеті іноземних студентів. Тернопільський державний медичний університет має сучасну, потужну матеріально-технічну базу. Зокрема, у складі університету функціонує 20 корпусів, з них 12 навчальних, з просторими аудиторіями та сучасними лабораторіями, 5 навчально-практичних центрів первинної медико-санітарної допомоги, спорткомплекс, видавництво «Укрмедкнига», університетська бібліотека, навчально-оздоровчий комплекс «Червона калина». Клінічні кафедри розташовані в лікувальних закладах міста та області. На медичному факультеті студенти навчаються основ лікарської майстерності з терапії, педіатрії, хірургії, акушерства та гінекології. Термін навчання – 6 років. Молодь здобуває знання і практичні навички за такими спеціальностями: лікувальна справа, медико-профілактична справа, здоров'я людини, біологія. Практично орієнтоване навчання на кафедрах анатомії людини, гістології та ембріології, медичної біології, медичної фізики, діагностичного та лікувального обладнання сприяє розвитку клінічного мислення вже з першого курсу навчання студентів. На фармацевтичному факультеті готують студентів за спеціальностями фармація, денна і заочна форми навчання, клінічна фармація, технологія парфумерно-косметичних засобів. Термін навчання – 5 років. Випускники факультету успішно працюють в аптеках, фармацевтичних компаніях і фабриках.
Стоматологічний факультет після 5 років навчання випускає лікарів-стоматологів. У його складі діє 4 кафедри – хірургічної, ортопедичної, терапевтичної і дитячої стоматології. Під час практичних занять студенти мають можливість самостійно обстежувати пацієнта, проводити діагностику і складати план лікування. Факультет іноземних студентів щороку здобуває все більшу популярність. Сьогодні тут навчається понад 1500 студентів із 63 країн світу, зокрема із Сполучених Штатів Америки, Канади, Польщі, Індії, Нігерії. Навчання для них проводиться англійською, українською та російською мовами. Близько половини викладачів навчального закладу мають сертифікати на володіння англійською мовою. Для іноземних студентів створено підготовче відділення. Знання, здобуті у стінах Тернопільського медичного університету, більшість іноземних студентів підтверджує на батьківщині. У навчально-науковому інституті медсестринства здійснюється підготовка за спеціальностями сестринська справа, денна та дистанційна форми навчання, лабораторна діагностика. На базі Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського вперше в Україні відкрито центр дистанційного навчання для медсестер-бакалаврів. Кількість охочих навчатись дистанційно щорічно зростає. У навчально-науковому інституті післядипломної освіти здійснюється післядипломна освіта лікарів, провізорів, клінічних провізорів з первинної спеціалізації інтернатури, підвищення кваліфікації, стажування, спеціалізації, підготовка у клінічній ординатурі, магістратурі, аспірантурі. Науково-дослідницька робота в університеті спрямована на вивчення актуальних проблем медицини. Наукові дослідження проводять в 6 наукових лабораторіях університету, які пройшли державну акредитацію і отримали свідоцтва. Студенти займаються науково-дослідною роботою у наукових гуртках кафедр, функціонує студентське наукове товариство. У медичному університеті один із найкращих навчальних анатомічних музеїв України. Під час навчання студенти здобувають теоретичні знання та опановують практичні навички.
Клітинний та субклітинний рівні організації людського організму студенти вивчають за допомогою сучасних електронних мікроскопів. Майбутні лікарі під час навчання працюють у сучасно обладнаних лабораторіях університету. На практичному занятті студенти під контролем викладача виконують загальноклінічні, гематологічні, біохімічні та імунологічні дослідження, вивчають мікропрепарати, складають діагностичні алгоритми необхідних досліджень при захворюваннях основних органів і систем. Студенти мають можливість детально оволодіти методикою клінічного обстеження хворого. Вдосконалюючи методи фізикального обстеження хворого, пальпацію, перкусію, аускультацію, майбутні лікарі мають усі умови для опанування новітніх методів діагностики та вивчення сучасних протоколів лікування захворювань. З батьківською турботою досвідчені викладачі передають знання та клінічний досвід студентству. Маючи за плечима тверде теоретичне підґрунтя, майбутні лікарі оволодівають хірургічними навичками, самі асистують під час операцій, знайомляться із сучасними методами малоінвазивної та лапароскопічної хірургії. Упродовж навчання майбутні лікарі набувають знань із екстремальної та військової медицин, атестуються на присвоєння первинного офіцерського звання. Варто зазначити, що Тернопільський державний медичний університет – один з небагатьох вишів, який зберіг і розвинув кафедру медицини катастроф і військової медицини. Силами викладачів цієї кафедри з минулого року розпочато потужний проект навчання цивільного населення основам домедичної допомоги. Уже понад 20 студентів університету є сертифікованими інструкторами, які впроваджують проект «Я можу врятувати життя».
До навчальних баз Тернопільського державного медичного університету належать навчально-практичні центри первинної медико-санітарної допомоги. Основні функції центрів – це надання кваліфікованої медичної допомоги населенню, що проживає в районі обслуговування, організація та проведення комплексних профілактичних заходів серед населення, спрямованих на зниження захворюваності. Створено належні умови для проживання і роботи. Навчально-практичні центри оснащені стоматологічною установкою, електрокардіографом з можливістю дистанційної передачі електрокардіограми у Тернопільську університетську лікарню, небулайзером, комп'ютером, встановленою програмою реєстратура та інтернетом. Результати роботи навчально-практичних центрів первинної медико-санітарної допомоги у сільській місцевості – це задоволені мешканці сіл, добре вишколені студенти та лікарі-інтерни. Родзинкою Центру первинної медико-санітарної допомоги села Зарубинці є музей-садиба Івана Горбачевського. У 1992 році Тернопільському державному медичному університету присвоєно ім'я академіка Івана Горбачевського. Студенти-медики, інтерни, викладачі мають можливість відвідати створену експозицію, відчути високу енергетику місця, де народився і жив майбутній академік, який прославив Україну на весь світ, зробивши низку визначних наукових відкриттів у галузі медичної біохімії. Іван Якович залишився патріотом української землі, працюючи в провідних наукових закладах Європи. З року в рік кількість закордонних партнерів університету зростає. І сьогодні Тернопільський медичний університет співпрацює з 30 зарубіжними вищими медичними закладами 12 країн світу. Провідні спеціалісти університету, а також студенти, переймаючи досвід, побували у Великобританії, Сполучених Штатах Америки, Австрії, Польщі, Іспанії, Франції, Німеччині, Нідерландах, Словаччині, Чехії, Італії.
Я студентка п'ятого курсу медичного факультету. Цього року я навчалася протягом семестру у Вільнюському медичному університеті в Литві за програмою Erasmus Mundus Medea. З 2013 року наш університет є учасником даної програми, яка дає можливість семестрового навчання у провідних вузах Європи. Наші студенти отримали гранти та поїдуть на навчання в такі країни, як Італія, Іспанія, Греція та Литва. Я пишаюся своїм університетом та запрошую вас поповнити нашу студентську сім'ю.
При університеті працює навчально-оздоровчий комплекс «Червона калина», до складу якого входять конгрес-центр, у якому відбуваються міжнародні конгреси, симпозіуми, з'їзди з різних галузей медицини, навчально-виробнича база кафедри екстремальної та військової медицини, ботанічний сад лікарських рослин, кафедри фармакогнозії з медичною ботанікою.
У Червоній Калині створені чудові умови для відпочинку і оздоровлення студентів та працівників. Щороку Тернопільський медичний університет проводить міжнародні студентські літні школи на базі комплексу «Червона калина». Учасники єдиної у Європі інформативно-комунікативної програми мають можливість удосконалити навички володіння англійською мовою, ознайомитись з національними та культурними особливостями країн-учасниць проекту, взяти участь у різноманітних конкурсах і змаганнях. Значну увагу надають в університеті житлово-побутовим умовам студентів. Обладнано 4 комфортабельних гуртожитки, функціонує комплекс студентського харчування. У розпорядженні студентів сучасні комп'ютеризовані читальні зали, бібліотека, де є відділ англомовної медичної літератури та безкоштовний доступ до інтернету. Веб-портал університету наповнено методичними матеріалами для підготовки до лекцій і практичних занять, літературою, навчальними відеофільмами, віртуальними програмами, що значно полегшує підготовку. В університеті є великий сучасний спортивний комплекс, де молодь займається в різних секціях. Популярні серед майбутніх медиків і заняття у фольклорних ансамблях та танцювальних колективах. Навчально-виховний процес в університеті спрямований на підготовку висококваліфікованих фахівців, всебічно розвинених особистостей, широким світоглядом, високим рівнем інтелекту, досвідченого лікаря, для якого слова клятви Гіппократа – зміст усього життя. За своєю навчальною та науковою базою Тернопільський медичний університет відповідає найвищим стандартам. Активно відбувається інтеграція досягнень університету у міжнародну систему освіти. Це забезпечує міцність знань, ґрунтовність практичних умінь та навичок, високий професіоналізм та дозволяє отримати диплом міжнародних стандартів.
Шановні друзі, якщо ви вирішили стати лікарем, провізором, стоматологом чи медсестрою, запрошуємо вас на навчання до Тернопільського державного медичного університету, одного з кращих медичних вишів України. За офіційним рейтингом Міністерства охорони здоров'я України, наш університет у минулому році посів перше місце серед усіх медичних університетів. Сьогодні в нашому університеті навчається біля 5000 студентів. З них більше 1500 – це іноземні студенти з понад 50 країн світу. В університеті створена прекрасна матеріальна база. Всі кафедри оснащені сучасним навчальним і науковим обладнанням. Навчальні методики, які використовуються в освітньому процесі, запозичені в кращих університетах Сполучених Штатів Америки, Канади і Європи. Отримати найкращу у світі професію лікаря чи провізора стоматолога чи медсестри, вам допоможуть висококласні спеціалісти, професіонали своєї справи, професори і доценти нашого університету. Поступайте до нас на навчання, і ми зробимо все для того, щоб ви стали найкращими фахівцями, потрібними людям спеціалістами.
Вступайте до медичного університету, і ви переконаєтесь, що цей навчальний заклад найкращий, і саме в його стінах ви станете висококваліфікованим лікарем.